Та не... Нічого страшного, я потім підніму.
Я підніму.
Клас!
Ну да.
Це сонечко, пішли десь
Кукурузу. Кукурузу будемо кушати.
Добренько, будемо вдома, ще наберемо. Всім привіт.
Да?
Все.
Да,
Все,
З нами
буде
всіх
дід сьогодні
Міланка?
крепко обнимаю, все.
прийшов у відпусточку.
Все. Щас я Зої дам ще. Давай,
Мілана
Пішли в холодочок.
пока.
заскучала за ним. Зараз будемо їсти кукурузу.
Та нехай.
Дід, як участь носильщика самоката?
Я туди теж вийшли.
Клас.
Я ще буду.
Трошки гуляємо з Міланою. Дід поїхав. Так ми тепер гуляємо чуть-чуть. А то ми хворіли. Зараз ще чуть-чуть хворіємо, але вже краще. Ми вже босиком. <laughs> Мілана покоряє вершини. Трошки вітряно, але на цьому майданчику хорошо, не дуже дує вітер. Нормально. Що, ти загубила Мілану? Да? Тобі допомогти? Чи ти сама спустишся? Сама спускаєшся? Давай. Оба! Така більш, вроді би, невисока горка, але залазити сюди як для дорослих. Або спеціально зробили, щоб маленькі дітки зовсім не залазили без контролю батьків.
Я хочу морозиво,
<clears throat> Завтра ми трошки йдемо гуляти.
я хочу морозиво, я хочу морозиво, я хочу морозиво.
Спускайся з горки, там Мілана морозиво пропонує.
Морозиво.
Да. Понарошку. Мабуть, смачне? <laughs> Ти купила морозиво? А мамі купиш? <laughs> Купи ще мамі морозива.
Там, мене десь там. Я хочу Я пішов. Вот так.
Тук-тук-тук. А що у вас продається?
Мілана, пойди.
Пані продавчиня, а що у вас продається? <laughs> Нічого вже не продається.
Мені тобі, мені.
А, тут уже у нас нова, у вас переучет був. <laughs> Того мені.
Дай мені полуничі я морозива. Це добре. Які вам морозиво? Оце. Ну, нате.
Тук-тук-тук. А можна мені, будь ласка, бананове морозиво? Це бананове? А, дякую. Дуже смачне морозиво таке. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Іди ти на.
А, мені туди йти їсти, добре. Піду з'їм морозиво. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. <laughs> Ну все, я доїла. Це вам стаканчик я повернула. <laughs>
Да, дай. Що надо? Морозиво. На. Я тоді вам морозиво, закінчить.
Ой, тут вітер, звісно, дує. Але в мене нова зачіска. Я вирішила підстригтись. Ось така тепер в мене. Майже як каре. Типу, можна. Ну, я в основному заглушку роблю, але так. Ось така. <laughs> Вдома ще, може, щось підзніму, покажу. Так. Ні-ні-ні, зайка, отак от. Отак, ні-ні-ні, та я вже розрізала, отак. Давай. Ні, отак кубиками ріж. Я вперше Мілані дала настоящого ножа. Стою, контролюю, як вона робить крабовий салат. Угу. Ну, такими кусочками робить. От. Але нічого, нормально. Не спіша, котик. Це ми погуляли і вирішили зробити крабовий салат.
А що просто він такі не такі з травинкою.
Для. Та. Ні, не з травинкою він з крабовими паличками. Ось так і.
Він буде хороше може.
Дочечка, не спіши.
Нічого і так можна.
Опасно, тому стою над нею. Крабовий салат зварили, а це варю Мілані, вже ось виключила молочну кашку, черв'ячки, бабушка на це пленочками собиралася. Мілана дуже любить ці черв'ячки, і я завжди їх готую не так, як бабуся. Завжди вона каже, що вони не такі, що їй вони не подобаються. А в цей раз я кажу, давай я тобі ще один раз зварю. А вона, надіюсь, ти в цей раз нормальний зробиш. <laughs> <laughs> Не подобається щось, так що надіюсь, що нормальне я їй зроблю. Салатик крабовий ми приготували вже, так? Ти різала? Да? Погуляли. До речі, ось моя ця зачіска така нова. Вирішила трошки змінити, да, підстригтись. Ти німий, да? Язик в тебе німий, німа мова. Ну, дочка, я ж на одній нозі стою, можу впасти.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
От, отак. Бо в мене волосся почало випадати дуже сильно і ламатись. І отут внизу виросло воно, бачите, чорненьке таке, ну, темніше. Ну, от, воно вже виросло до цього уровня, а оце, що біле, ще було довге. І я вирішила до того рівня, як це чорненьке новеньке виросло, обновилось, обрізати і це біленьке. Так що ось така нова зачіска. Правда, вже волоси не супер свіжі і вже немає того об'єму, але я трошки об'ємніше роблю. Отакі справи в нас. Дід поїхав, був у відпустці, приїжджав до нас в гості. От, бабуся ще у нас, але вона живе в іншій квартирі зараз. А от,
У Інни.
<laughs> да, у тьоті Інни.
У тьоті Інни.
А от,
Та ми ж так і питаєте. Запишемося.
що? Щось не можу понять. Так що такі у нас справи. Салат зробила, черв'ячки зробили і компот дитині наварили.
Ми будемо капітанії записувати.
Капітонівні записувати?
Ні, капітанії.
А, коментарі? Які коментарі?
Які ти чолку ловила?
Оставляйте коментарі, да? Ну, давай, кажи. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, да? Ставте лайки, Мілана росте. В принципі, навіть не із-за підписок ми тут, а через те, да, а через те, що іноді в телефоні приходиться видаляти щось.
Я жоловика. Ну, я і так жоловика.
От. А на Ютубі воно дійсно вічно зберігається, і зараз так прикольно дивитися над тим, коли Мілані був рік або півтора, вона така інша була, зараз це зовсім інша дитина. Ні, зайка, тобі щас не 4, тобі є?
Є отакі? Є ось так.
Да.
А є ось ще то ось так. Ви не знаєте, підписуйтесь канал і лайки ставте. Знаєте, що ми на вошні?
Кажи пока.
Пока. Мы ще з тобою не дружила, моя подушка. Пока, моя подушка.
Так що, подружки, пока.
Моя подушка, Мілан.
А, до речі, ось авокадо. Я просто в захваті від того, як він росте. Я його переставила на кухню.
Авокадо і так багато росте. Може, і такі садочки можуть пошкати. Вони можуть подушки махати.
<coughs> Переставила на кухню, бо там на балконі у нас був кондиціонер, коли було дуже ж спекотно, то ми вмикали його і завжди це авокадо туди-сюди тягали. То на кухню, то знов на балконі. От.
Кстати, коли я була маленькою, у мене такі проблеми були, я навіть очікувати не встав. Пока, я капітан, то я не знаю, ви пока ви будете знати, як я знаю.
Ай, баловниця. От. І я подумала, що, мабуть, йому не дуже добре, що його зі сторони в сторону тягають. Тому я поставила його тут, і хай вже він тут і лишається.
А я поставила на капітан, а потім.
Мілана, куди ти зібралась?
До Софійки.
До Софійки. Ось вона набрала купу іграшок. Не піднімай, зайка, постав. Ідемо в парк. Да, доця? Да? Будеш з Софійкою гулятися. З подружкою? Зробила їй таку зачіску сьогодні. Це я вам... Ні, кофту ви... Ні-ні-ні, зайка, забирай цю кофту, я тобі вже туди поклала.
А
І шляпку теж забирай. Шляпка не потрібна. Там сьогодні сонечка немає. Тому все.
ну я фон, коли вийде сонце.
Ну, коли вийде, але зараз сьогодні не буде сонечка такого сильного.
Ну, мамо, подивись, які маленькі.
Ні, там котик тут, хмаринки. Пошли. Будемо зараз іти вже. Сьогодні в мене така зачіска.
Папа, ну побачиш же. Тобі не доводиться оті кашовки, яка є модна.
Отак. Ну, в принципі, я звикла вже до цієї стрижечки.
А ти не модна зараз.
От,
Ти ще не модна.
звичайно, хотілося б своє волосся, те, яке там, навіть якщо по відео, сьогодні передивлялася відео, які я знімала рік назад, і там таке густе ще волосся, довге.
Ну, пап, ми швидкі дуже.
От. А те, що знімала десь, може, місяць назад, там вже дивлюсь, а воно так ну, тут зараз ще більш-менш, от зараз нормально. А вже отут, ну, просто пару волосин висіло.
Мам, можеш мене показати?
Ну, треба було його обрізати вже.
Їх обожали.
Обрізали? Де їх обрізали?
Що вона Красоти.
В салоні красоти? Ти з мамою була? Да, чекала, поки мене...
І з Вікою.
І з Вікою чекала, поки мене пострижуть, да, умнічка, да? Тихенько сиділа і дивилася, як маму
Ну я тобі, мам, я тобі помахала і хотіла ручки.
чи крижать. Да, помахала мамі.
Я хотіла ручки.
І хотіла на ручки?
Ні, ручки.
Ну, а, мультики, да, хотіла? Ну, але Віка тобі включила ж мультики.
Ну я так хотіла на ручки, я даже скучала так на ручки.
Да, ну нічого, тепер вже не скучай, да? Нічого. Дівочка хорошая наша. До зв'язку. Ми з Міланою вже на
Я маю на увазі, що це все точно
О, як красиво придумав, ти бачиш?
пікніки. Да, доць? На пікнічку? Мілаш?
Оце ви, звісно, могьоті, могьоті.
У нас отака от
Можна спортити трохи?
перекус. <laughs> Мілана п'є компотик і м'ясико.
Мась, на спроби. Вона чувствує. Жарко. Вона гостра? Ні.
Така в нас весняна скатертиночка. Міланина компотик і водичка. От. Там накрили
Почала з 6. Писала?
цей мисочкою фрукти, бо оси.
Вечора буде сьогодні починай. Як вона прийде?
Де? Це тобі я.
А це Мілана <laughs> уже на пікніку, да, доць?
Я так не можу постійно їсти.
Клас. Граються. Кукли Мілана взяла з собою.
Ой,
Софійка теж іграшки з собою взяла.
а це ми в лікарні купляли таку машинку.
І вони будуть.
Тебе тут не звісно.
Де ти взяла таку машинку?
У лікарні.
А, у лікарні тобі таку купили.
Ну да.
Клас. Доїдай, доць, своє барні. Софійка, ти доїла барні?
Угу.
Ну, добре.
Там так мене близько є.
Ну, можеш не швидко, але просто дивися, щоб там оса не сіла. Оси. Понімаєте? Ми все ще в наших улюблених совках. Тут можна такі бесідочки орендувати. От, і пожарити шашличок. Ми хотіли це зробити з татом.
А в мене теж, кстати, кофта теж є.
Ну, супер, коли стане холодно, будемо кофти вдягати, да?
Мені вже.
Вдягай. Добре, тоді вдягай кофту. Тобі теж холодно? Добре, давай тобі будемо вдягати кофту. Ти хочеш теж застібнути? Все, повдівали дівки кофти. <laughs> Гуляйтеся куклами. Придумайте їм імена, сім'ю, розкажи Софійці, як звати їх. Ага.
Мам, я не знаю, як її.
Ну, це просто мамочка.
Ні, не мамочка. А це в мене цукерки такі.
Ого, які красиві в тебе.
Вай.
Ой, ну, мабуть, смачні цукерки.
Так робили колись на Україні. Так наскільки тоді було Вінницького?
Так, у нас шашличок уже починає
15. Ти вже в декреті була?
нанизуватись.
Ще.
Такий смачненький.
Чи чоловік 12 нас було, чи 15.
Думаю, що буде смачненький. Трошки дівки вирішили пострибати на батутах. Клас! Супер! Ну ви стрибайте, а ми підемо далі шашлик жарити, бо зараз згорить.
Да. Ну я так дуже, дуже, дуже. А даже не вже.
І то ж є там майданчик, ну погуляйте в майданчику. Ні, їм батут треба. Ну добре, пригайте на батуті.
Там.
Да, от там майданчик. <laughs>
Ми будемо там гуляти.
Ага. Тільки взуєтесь тоді, якщо ви будете там гуляти.
А ти червоний. І я. Не так довго. Так? 10 хвилин, так?
Да, пригайте. Ми вам скажемо, коли все.
Ого, як пахне!
Пахнуть шашлики вже.
Мілана, давай падать. Давай падать. Мама, мам, ого, як пахне.
Пахнуть шашлики?
Я їх вже бачу.
Конечно. Ну все, пригайте.
Давай, що я вискочила.
Так витри.
Я думаю, у мене була так.
Перевернув, оце трошки залишилося, все. А так то я б вже вибирав би.
Наш шашличок вже готовий.
Може бути, може бути. Оце тільки осталося все. Ти його довго крутив?
Бачиш, крило нормально, а це щось.
Дівчата вже нагулялися, ось уже бігають. Мілана без взуття.
Мама, убивай мене.
Узувать тебе добре. Готуємо шашличок, зараз будемо вже кушати.
Мама, якщо ти нас їжиш шишняк, ми тобі скажемо.
Слізняк? Добре, а де він? Нема тут слізняка, доць.
Він не буває на пікніку.
На, да, на пікніку його не буває, котик.
Кажемо?
Так.
Кажіть.
Бульбашки, надувайтесь!
Ой, сама собі показала.
<laughs>
Великі бульбашки.
Давайте ще раз щось. Тьотя.
Давайте, бульбашки, надувайтесь!
Надувайтесь!
Тьотя Альона вирішила показати бульбашки дівчатам.
Великі які.
Ого! Мілаш, не перекинь!
А ну ще раз. Бульбашки, надувайтесь!
Бульбашки, надувайтесь! Надувайтесь!
Ой, а може я давай спробую?
Та може, давай тепер ти обереш.
Кажіть!
Бульбашки, надувайтесь.
Бульбашки не давайте. А що ж?
Легенько, треба не бризкати скрізь, Софія, а ніжно. А може, Мілана спробує?
Давай.
Давай, давай, я тримаю лялю.
Може я твою?
Тримай. Бульбашки, надувайтесь.
Бульбашки надувайтесь!
Не.
<laughs> Мілан, так можна й потопити цю Альону.
Давайте тепер я спробую. Так, бульбашки.
Бульбашки надувайтесь!
Надувайтесь.
Треба піти купити батарейки їм.
Ай, сама позаді.
Бо щось ця рідина не дуже працює.
Я. Да. Бульбашки надувайтесь!
<laughs>
Дивись, я тобі зроблю, а тоді ти отак от просто ведеш, отак ведеш, ведеш рівненько. Дивись, Мілан.
Що?
Вона зробила ось так. Ой.
Мілан, тримай. І отак просто веди легенько.
Що воно у мене опало?
Нічого, це просто з дерева упала віточка.
Може, листочок якийсь.
Листочок може.
Будеш надувати бульбашки?
Може, я їй покажу?
Ні, Мілана буде. Готова? Легенько веди, просто веди, веди, веди. Рівненько веди.
Помаленьку, помаленьку.
О, клас!
О!
О, давай тепер я.
Можна і так. Може, Мілана ще раз доця? Всі по двоє, Софія. По-чесному.
Я хочу один.
Один ти хочеш? Ну добре.
Ну, добре. А я два хочу. А ти скільки?
Давай. А я вам дозволяю без черги, так.
Без черги. Ви тільки між собою чергу, добре?
Добре. Добре.
Да, добре.
Бульбашки не давайте. Та що ж сама позабі? Тепер я. Та я мене знову. Вона мені не давай.
Ну, зараз вона ще другий раз, а тоді ти. Зараз ще раз Софійка,
Давай, Софійка.
а тоді ти.
Ух ти, бульбашки, надувайтесь. Тепер Мілані давай.
Вау!
Летять бульбашки. Не так воно ладно.
Можна їсти? То приходьте в гості.
Бульбашки надувайтесь!
Надувайтесь, крутись, Мілана, леге.
Хлопці нам посмажили шашличок.
О, клас.
Тепер я.
Дівчата, може, підемо поїмо?
Тепер якби
<laughs> Дівчатка, підемо поїмо шашличок?
і картопельку, і овочі.
А я не хочу.
Картопелька, там шашличок смачненький. Мілаш. Нямки, нямки. Клас. Отак у нас тут овочі, фрукти, на які злітаються, оса.
Це замість вечері ми вирішили з друзями повечеряти. Дуже смачно.
15, це борода реально.
Да. Мілан, кажи Софійці пока.
Чи ти не хочеш?
13 хвилин.
Ні, ні, зайка, до гості ми поїдемо тоді, коли буде рано.
Ні. Ну, не знаю, по місту поїхали.
Коли буде день.
Привет.
Добре? Ми ж на пікніку були?
О.
Були. Все, Софійка, пока.
Пока.
<laughs> Кажи Мілані пока.
Ка.
Кака.
Щось допомогти нести?
Мілан, кажи пока.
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 Васю аж наліво.
Допомогти щось може?
Ася, СА хороша номера.
О, а ще обійміться.
Ну дуже багато СА їздить не вміє. Ну, я не в обіду.
Обійміться, як ви обнімалися, Софійка, ще раз. О, це так мило. <laughs> Клас.
Тетя Влада, ти не хочеш?